Я щиро вас усіх вітаю на в'язальному каналі. Мене звати Маруся і я радо запрошую вас до мого нового відео. Отже, жовтень. Дівчатка, розпочинається жовтень. Осінь повноцінно входить в свої права. І як не зараз подумати про те, що ось-ось ми уже почнемо носити теплі речі, а саме теплі аксесуари, свої шапочки, свої беретки, свої шалі, бактуси, палантини, шарфи, рукавички, мітенки, пальчатка. Правда? Ви думаєте вже про це? Тому що наша українська в'язалочка Оксаночка, Оксана Левчук з каналу «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук», подумала про це уже в п'яте. І я запрошую вас до п'ятого сезону шапок 5 за 5. Чому так називається, цікаво, і не тільки шапок, тому що це у нас п'ятий юбілейний сезон, і умовою цього, як то кажуть, не спільного проєкту, я вже навіть не знаю, це вже у нас такий традиційний проєкт. Зв'язати 5 виробів, умовно шапок, за місяць. Ну, було за 5 тижнів, тепер за 4 тижні. Можна в'язати будь-що, тобто все, що можна одіти на голову, на шию, на руки, все це підходить до спільного проєкту. Що вам заманеться, навіть якщо вам захочеться зв'язати шапку-шарф, все це абсолютно підходить. У цьому спільному проєкті ми по традиції, дівчатка і хлоп'ятка, утеплюємо всю свою родину, і ще вистачає на друзів, і на знайомих, і на продаж, і тому інше. Тому я щиро запрошую вас доєднатися і разом з нами пов'язати в класній дружній компанії. Я приймаю участь у цьому спільному проєкті уже четвертий раз. Я лише перший раз не те, що пропустила, мене взагалі ще на Ютубі не було. І по традиції я, звісно, виступаю спонсором цього спільного проєкту. Тому запрошую вас, раптом ви хочете подаруночок від мене.
І я вже подивилася відео, вступ, запрошення Оксаночки вже одним оком, як то кажуть, собі накидала, що я хочу в'язати в цьому спільному проєкті. І зібрала ось таку корзиночку. Не впевнена, що це все, не впевнена, що щось з цього не зміниться. Але про цю корзиночку хочу вам розповісти. Значить, я подивилася шапочний гардероб своєї донечки, можна так сказати, і зрозуміла, що зимових шапочок їй не треба. От якраз з зимових шапочок, ну, скажімо, ми дитині не будемо в'язати. І вирішила їй зв'язати якнайшвидше осінні шапочки, тобто такі тоненькі, легенькі на перехідний сезон до морозів. Перша шапочка, можливо, це буде ще і бактус або шаль, я навіть не знаю, не шаль навіть, а платок або шарфик. Я вже ось-ось розпочну в'язати, тому що я навіть зразочки пов'язала, бо іде тиждень стартів. Буде з пряжі Ярнарт Allegro, ось такого яскравого відтіночку. От у мене це залишки пряжі від лосинок, і я буду в'язати її шапочку. Плюс-мінус це будуть спиці 3,5, і буде це тоненька така гарненька шапочка і бактус до неї. Так, далі. У мене залишилася ось така, дівчатка, ниточка. Тут її в районі 100 грамів, навіть, можливо, трішки, ну, я думаю, десь 100 грамів тут точно є. Бачите, ось ця ниточка, в ній є уже люрекс. Це залишки від мого жилету, топу, який я в'язала в серпні місяці. Ну, і тут, дівчатка, дивіться, це пряжа Фолько, 50% мериносу, 50% акрилу. Ось. І на бобінці є, і ось. І я хочу зв'язати теж таку простеньку, звичайну шапочку. Фольку тримає резинку. <clears throat> Можна, на відміну від оцієї пряжі, ця пряжа резинку не тримає. Можна зв'язати навіть красиву таку подвійну шапочку. Ну, побачимо, на що вийде. Я до цієї ниточки з люрексом буду домішувати ось цю без люрексу і хочу зв'язати таку красиву морквяну шапочку з люрексом, таку легеньку, але тепленьку. Ну, 50% мериносу, дівчатка, мають дати якусь теплоту в будь-якому випадку. І це буде два найперших мої проекти. Ну, навіть не два, це буде три найперші мої проекти.
Тому що це осінні і це треба вже. Правильно? Я кажу, правильно. Тепер далі. Два проекти, які я хочу зв'язати собі, і про них я вже собі надумала з минулого року. Це ось такі проекти. Це буде зі шкарпеткової пряжі Gazzal Happy Feet і з пряжі Opal. Коли добре подивитися, оцих два голубих ідеально підходять один до одного. І я хочу зв'язати собі шапочку подвійну, скоріше за все, а можливо, ну, думаю, що подвійну. З пряжі Gazzal Happy Feet 100 грам 330 метрів, 75 супервош, 25 поліамід. Інструмент нам рекомендують 2,5-3. От на 2,5 я, напевно, й буду в'язати. Я хочу таку просту лицевою гладдю подвійну шапочку. Розпочну, напевно, на набірний край додатковий, і потім зв'яжу одну сторону, потім зв'яжу другу. І до цієї шапочки я хочу пальчатка з ось такої пряжі. Опал 100 грам 425 метрів. Так, колір у мене 5183, неймовірний колір. 75 ну, шурвуле, тобто вовна, і 25 поліамід. Спиці тут будуть номер 2. Ну, тобто, ви розумієте, що це процес був такий довготривалий від початку <laughs> спільного проекту до його закінчення. Справа в тому, що всі мої шапки занадто теплі. Ну, тобто, вони всі або з норки, або з якимось цим. І так само рукавички. І коли зими перестали бути надзвичайно такими холодними, буває дуже часто така просто холодна погода, але не настільки. І мені треба щось таке тонше. На нього кажуть, демісезонна шапка, демісезонні рукавички. Ну, ось по типу того. Я таке хочу. Тим більше мені дуже подобаються оці кольори. Я просто від них в захваті. Тому я думаю, що я буду в'язати собі такий комплектик. Пора обновляти свій шапковий гардероб. Далі, дівчатка, одну шапочку я буду точно в'язати на замовлення. У мене замовили, але панянка вибирає колір. Але це буде шапочка з пуху норки. Я вам принесла пух норки, який у мене є в запасиках, не весь, звісно. Але в мене є ось така біленька. Це я купувала, мені здається, в Китаї. І в мене є ось така один моточок коричневенької залишки. Це мені ніби дарувала От не пам'ятаю, це, мені здається, Іринка дарувала, я з неї в'язала шкарпетки. Або це мені дарувала Оксанка Левчук, і у мене з неї зв'язана шапка і рукавички. От треба передивитися, бо вони обоє дуже подібного такого коричневого кольору. Ну, одним словом, я просто вам принесла пух норки, щоб дати зрозуміти, що буду в'язати шапку з пуху норки, кольору якогось такого більш кава з молоком, ніби щось таке. Людина ще вибирає пряжу, вибере пряжу, я буду її в'язати. Та отже, в мене виходить 1, 2, 3, 4, 5, це вже шостий виріб. Тобто я вже напланувала, як я не знаю що. Так, шостий виріб. Ще один виріб я хочу зв'язати з залишків пряжі, які я недавно, скажімо так, зробила ці залишки. Ось такі в мене ниточки є. Я зовсім недавно в'язала собі кардиган, основною ниточкою якого була ось ця класнюча, неймовірна пряжа. Я вам підпишу її, тому що я завжди забуваю, який тут склад. Дуже гарна пряжа, мені в кардигані вона сподобалася, і я вирішила все-таки її вив'язати. І як я хочу вив'язати? У мене є біла ниточка, це напіввовна від Ланосо, метражем 800 метрів на 100 грам. Тобто я її буду брати в декілька складень. У мене ще є ось залишок, не знаю, чи його вистачить, ну, можливо, ризикну. Це кідмохерчик, ну, верніше, пряжа з вмістом кідмохерчику. Я її і тут використовувала в кардигані. У мене тут залишилося 20 грам, треба порахувати метраж, який тут буде. Як ні, я якогось іншого пухнастика підберу. Я хочу з цього зв'язати шапочку, а з цього зв'язати бактус. І трішечки елемент вишивки по петлям зробити ось таким на шапочці. Зробити такий комплект, і хочу я його на наявність. Можливо, комусь сподобається такі зеленаві кольори, біленькі, і хтось його придбає. Так, я вже не маю навіть куди складати, але тут ще небагато осталося. І ще, дівчатка, я дуже хочу пов'язати з жакардом. Для цього я собі так зараз наготувала пряжу Газал Вікінг 100 грам 100 метрів. Це така товстенька ниточка, 70% акрилу, 30% вовни. Але вона дуже класно лягає в жакард. У мене є половина моточка ось такого синя і повноцінний моточок 100-грамовий ось такого пропилено-пудрового. Постараюся вам сказати кольори.
Ага. 4007, тут уже без етикеточки, тому це такий насичений синій. Ось така у мене має бути шапулька. Тобто, подивіться, яка класна. Ну, це спиці номер 6, як льоду. Тут швидко зв'яжеться. І в мене є ще ось такі кольори. Подивіться, які класні. І я хочу пов'язати шапочки жакардом 4013, ось цей пудрово-бежевий. А ось цей це 4021. Не знаю, чи буду в цьому сезоні, чи вийдуть, чи не вийдуть, але я вже на Пінтересті собі назберігала жакарду красивого. І, можливо, я ще встигну шапочки жакардом. Ось такі. На наявність в магазинчик. Все. Якого ще, <laughs> дівчатка, забігаю наперед, скажу, немає. Все ми бавимося з фотографіями, мені вже ж хочеться все. Ну, побачимо. Можливо, вже на вихідних я, скажімо так, спробую декілька фотографій все-таки закинути туди в магазинчик. Так, ну з чого ми починаємо? З чого ми починаємо? Починаємо з дитячих виробів. Отже, першими будуть дитяча шапочка і бактус, і ще одна дитяча шапочка. Тому я думаю, що буде цікаво. Що хто ще не доєднався, але після мого відео планує це зробити, наголошую, відео посиланнячко на запрошення Оксанки є в мене під відео. Посилання на чат в Телеграмі в мене є під відео. Проходьте, доєднуйтеся, збирайте свою осінню корзиночку для в'язання аксесуарів. І давайте весь жовтень ми класно, кайфово пов'яжемо аксесуари. Щодо чоловічих, чоловік ще думає, сказав, ну якщо я не думаю, ти ж мені зв'яжеш. Тому, дівчатка, все ще може бути, у мене ще можуть бути чоловічі шапочки. Отже, цілую вас, обнімаю, дякую за те, що були зі мною, подивилися це відео і зустрінемося уже в наступних. Цілую, обіймаю, па-па!